Шановні члени директорії, військові події йшли одна за одною з такою швидкістю, що я не мав змоги вам нічого написати. п'ятого серпня ми здобули перемогу в битві при Кастільйоне і повернулися на колишні позиції. Ворог відступає до Тіролю. Австрійська армія, яка загрожувала вторгненням до Італії, зникла наче сон. Італійська кампанія продовжувалася. Після перемоги в битві при Кастільйоне армія Бонапарта повернулася на колишні позиції і знову блокувала фортецю Мантую. Тим часом розбиті війська фельдмаршала Вурмзера відступили до Тренто для відновлення сил. Ці стрімкі події в Італії вплинули і на головний фронт. Дві французькі армії під командуванням генералів Моро і Журдана нарешті почали активні наступальні дії, які змусили австрійців відступити від кордонів Франції. Найбільш успішно просувалася армія генерала Моро. В результаті загальна ситуація на фронті складалася для французів дуже вдало, оскільки виникала гарна можливість для об'єднання в Тіролі армій Моро і Бонапарта. Об'єднавши ці сили, можна було розпочати масштабний наступ на Відень. Французька директорія вважала цей план дуже перспективним і найактивніше наполягала на його реалізації. Але ситуація на фронті змінювалася дуже швидко. двадцять четвертого серпня австрійська армія під командуванням ерцгерцога Карла несподівано контратакувала армію генерала Журдана, і в результаті битви при Амберзі військам Журдана довелося відступати аж до Рейну. Цими діями ерцгерцог Карл перехопив ініціативу на фронті і створив загрозу для флангу армії генерала Моро. Водночас австрійське командування, усвідомлюючи загрозу об'єднання військ Бонапарта і Моро, доклало максимум зусиль, щоб цього не допустити. До Тіролю у терміновому порядку знову вирушили резерви. Це дозволило австрійським генералам дуже швидко сформувати нову сорокап'ятитисячну армію. Фельдмаршал Вурмзер мав категоричний наказ від імператора розпочати наступ якнайшвидше. Отримавши підкріплення, Вурмзер і його новий начальник штабу Франц фон Лауер розробили черговий план наступу, який мав остаточно зруйнувати всі наміри французів і звільнити фортецю Мантую. Згідно з новим планом, двадцятитисячному корпусу Давидовича доручалося прикривати Тіроль. В той же час основні сили під командуванням фельдмаршала Вурмзера мали здійснити марш через долину Бранта і наступати на Мантую зі східного напрямку. Це мало змусити Бонапарта відмовитися від ідеї просування в Тіроль назустріч військам Моро. Австрійські генерали вважали, що Бонапарт в першу чергу неодмінно спробував би зупинити просування Вурмзера до Мантуї, і в цьому випадку корпус Давидовича завдав би французам удару в тил.
В кінці серпня приготування Вурмзера були близькі до завершення. В ці дні війська Бонапарта займали колишні позиції. Дивізія Массена була зосереджена біля Ріволі. Ожеро знаходився у Вероні. Вобуа займав позиції на західному березі озера Гарда. Ще одна дивізія чисельністю у десять тисяч блокувала Мантую. Трьохтисячний резерв Кільмена розташовувався на рубежах річки Адідже. І нарешті, двадцять восьмого серпня австрійська армія розпочала нову наступальну операцію. Залишивши корпус Давидовича біля Роверетто, Вурмзер почав рух через гори вздовж річки Брента. Далі австрійський фельдмаршал планував вийти на рівнину і наступати на Мантую через Верону. Генерал Давидович у цей час вичікував влучного моменту, щоб нанести удар з півночі. Проте Бонапарт дуже швидко розгадав задуми австрійців. Як тільки надійшла звістка, що корпус Вурмзера почав рух через долину Брента, Бонапарт вирішує першим завдати удару. При цьому три основні французькі дивізії мали атакувати не наступаючого Вурмзера, а саме корпус Давидовича. Кільмен в цей час повинен був обороняти мости через річку Адідже. Отже, тридцять першого серпня Бонапарт розпочав контрнаступ. І вже третього вересня після форсованих маршів дивізія Вобуа несподівано атакувала правий фланг супротивника. Давидович був абсолютно не готовий до такого розвитку подій. Він спробував терміново зібрати свої війська біля Роверетто, проте вже наступного дня на позиції австрійців обрушилася вся дивізія Массена. Вобуа продовжував енергійно наступати із західного флангу. Зрештою, корпус Давидовича не встояв перед натиском французів і почав відступати. Вранці п'ятого вересня французи зайняли Тренто і відкинули австрійців ще далі на північ. За два дні боїв Давидович втратив близько трьох тисяч чоловік вбитими і пораненими. Французи втратили близько восьмисот чоловік. Звістка про те, що Давидович атакований, досягла Вурмзера, коли його війська наближалися до Бассано. Проте австрійський фельдмаршал вирішив не повертати назад, а продовжувати своє просування вперед. Він був абсолютно переконаним, що наступ на Мантую змусить Бонапарта відступити від Тренто, щоб врятувати свої тили. Однак фельдмаршал серйозно помилявся. Бонапарт не відступив, як очікували австрійці, а ще більш загострив ситуацію. Залишивши дивізію Вобуа спостерігати за залишками корпусу Давидовича, Бонапарт направив дивізії Ожеро і Массена слідом за Вурмзером тим самим маршрутом. Це було неординарне і сміливе рішення. Небезпека цього маневру полягала в тому, що війська досить сильно віддалялись від лінії постачань, і у разі будь-якої невдачі французи могли б бути заблокованими в цих горах і залишитися повністю без продовольства і постачань. Проте Бонапарт діяв рішуче. Відразу ж після бою з Давидовичем французи почали погоню за Вурмзером.
В авангарді йшли війська Ожеро, слідом рухалася дивізія Массена. Цей маневр проводився настільки швидко і організовано, що австрійці навіть нічого не встигли зробити. Подолавши за два дні відстань близько дев'яноста кілометрів, авангарди дивізії Ожеро увірвалися до ущелини Примолано і розгромили австрійський ар'єргард. Після цього бою французи просунулися ще далі, і до кінця дня сьомого вересня війська Бонапарта знаходилися у двадцяти кілометрах від Бассано. Вурмзер був приголомшений цим стрімким маневром по його тилах. Австрійський фельдмаршал почав терміново збирати всі свої війська біля Бассано, щоб прийняти бій, але зробити цього він вже не встигав. На світанку наступного дня дві французькі дивізії обрушилися з гір на позиції австрійців. Массена наступав по західному берегу річки Брента, Ожеро – по східному. І після того, як австрійські фланги були скуті боєм, полковник Лан очолює атаку на центр. В результаті відважної і енергійної атаки Лан прориває позиції противника і бере штурмом Бассано. Цей потужний удар розділив австрійську армію на дві частини. Війська Кваздановича відступили до Кастелфранко, а Вурмзер і більшість армії втекли до Віченци. В цьому бою французи захопили майже чотири тисячі полонених, тридцять п'ять гармат і п'ять прапорів ворога. Таким чином, маневр Бонапарта повністю зруйнував всі плани австрійців. Наступного дня французький головнокомандувач відправив до Парижу звістку про нову перемогу. Ми здійснили марш через долину Брента. Цей швидкий несподіваний маневр привів ворога у повне збентеження. Після цього маршу ми розбили ворога біля Бассано. Прошу присвоїти Ланну звання бригадного генерала. Він був першим, хто увірвався в Бассано. Відразу ж після бою Бонапарт направив Ожеро до Падуї, щоб перекрити противникові шляхи відступу на схід. Становище австрійців ставало дуже серйозним, відступати їм було вже нікуди. Проте фельдмаршал Вурмзер не падав духом. Перегрупувавши війська у Віченці, він вирішує йти на Мантую. Дізнавшись про це, Бонапарт негайно спрямовує свої дивізії за противником. Знову почалася погоня за Вурмзером. Щоб дійти до Мантуї, австрійцям потрібно було форсувати річку Адідже, мости через яку обороняв трьохтисячний загін французів під командуванням генерала Кільмена. Якби Кільмену вдалося затримати австрійців хоча б на один день, то Вурмзер був би приречений. Однак генерал Кільмен, думаючи, що австрійці прориватимуться через Верону, направив свої війська на північ, при цьому не зруйнувавши міст через річку біля Леньяго. І Вурмзер одразу ж скористався цією помилкою. На шляху до Верони він повернув на південь і форсованим маршем пішов до Леньяго. І в результаті десятого вересня австрійці безперешкодно перейшли річку Адідже.
Тим не менш Массена продовжував щосили гнатися за австрійцями. Цього ж дня французькі авангарди форсували річку біля Ронку і попрямували на південь, щоб перекрити дорогу супротивникові. одинадцятого вересня французькі авангарди, очолювані Мюратом, все ж таки наздоганяють австрійців. Проте війську Мюрата було замало, щоб затримати противника. Інші підкріплення були ще на марші. В результаті Вурмзеру вдалося без особливих зусиль відкинути війська Мюрата і продовжити свій марш до Мантуї. І зрештою, дванадцятого вересня австрійці прорвалися через заслони французів і увійшли до фортеці. Це поповнення збільшило чисельність гарнізону до тридцяти тисяч, проте боєздатних солдатів було лише двадцять три тисячі. Інші були поранені і хворі. Однак, незважаючи ні на що, Вурмзер все ще був сповненим рішучості битися. Зайнявши позицію на підступах до Мантуї, він приготувався атакувати французів. п'ятнадцятого вересня під стінами Мантуї відбувся серйозний бій. Проте шансів на успіх Вурмзер вже не мав, оскільки Бонапарт зосередив біля Мантуї майже всі війська. Ніколи я ще не бачив у бою порядку досконалішого. Всі наші тактичні рухи були виконані з такою точністю, що навіть найсуворіший інспектор не знайшов би зауважень. Ми просувалися вперед, зупиняючись час від часу, щоб відповісти імперцям вбивчим вогнем, але частіше ми кидалися в багнетний бій, проте не захоплюючись занадто, щоб не порушувати рівність шеренг. Зрештою, противник через годину поступився нам полем бою і не зміг втримати жодної позиції. Таким чином, наступ Вурмзера закінчився повною катастрофою. Австрійська армія, яка мала звільнити Мантую, сама опинилася заблокованою в цій фортеці. Становище Вурмзера погіршувалося з кожним днем. У Мантуї постійно лютували хвороби, а запаси продовольства закінчувалися дуже швидко. Однак події на головному фронті складалися для австрійців набагато успішніше, ніж в Італії. дев'ятнадцятого вересня армія генерала Моро під натиском армії ерцгерцога Карла почала відступати до Франції. В результаті у австрійців знову з'явилася можливість перекинути до Італії нові резерви, щоб допомогти Вурмзеру. У терміновому порядку австрійці почали формувати нову армію. Тепер розбити Бонапарта і звільнити фортецю Мантую для австрійців було справою честі.